Блін, як приємно, коли ти кажеш мамі: покладіть мамі мені в гуртожиток там трошки барабольки, можете яєчка, щоб пожарити. Мама каже: да, звісно. Мама ніколи не обідить. Кока-кола, яєчка, хоч казав пару, покладіть 10 штук аж. Булочки з чесночком. Дальше. Що тут у нас? Чиназес, тушоночка. Дальше. Дальше. Йоптель-доптель. Огірки. Огірки, та ти що? Тоже тема. Сосиски. Ё-моё, конечно. Дальше. Солодощі. Да, круто. Дальше. Банани. Дальше. Колбаса. І дальше та сама барабулька, яку я сказав, чуть-чуть покладіть. Мама, дякую.